Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І сьогодні я продовжую проходження minecraft. В попередньому епізоді ми хотіли дослідити ось це місце, але до мене приєднується сестра скоро. Приєднуйся, Мір.
Та я вже приєднуюсь, я вже заходжу в minecraft.
Так, отже.
Марк, а чому у мене показує, що нуль? Нуль друзів. Зараз перезайду в minecraft.
Угу. Так, зараз що це таке? Добре, ну і вона хай піде. І цей.
Марк, чомусь воно показує, що.
О, я знайшов першого ворога, дивіться. Де ти?
Марк, воно. Ну, Марк, воно не хоче мене додавати.
Куди ти поплив? Я тебе вбити хочу.
О, чомусь воно не показує.
Ай, що це за приколи? Чого він мене б'є? Ти що?
Давай, заходь.
Він висмоктав моє підводне дихання. Ти гімнюк. На, на. Ай, боляче, не висмоктуй.
Марк, воно показує, що нема.
Чорт. Ну, тоді не заходь. Хух, я його вбив.
Ну, мені що, не знімати з тобою відео?
Ні, я не хочу, це дуже важко. Ну, виходить, що так, бо ти не можеш зайти. В тебе інтернет є?
Так, є. Ну, тоді доведеться зараз перезвантажити.
Так, зараз відкопаємо. Добре. Ні, не будемо ми тут возитися, нам ще зарано.
Та що?
Нам ще зарано. Як мені вибратись? Де я?
Так, зараз переключуся до інтернету.
Зараз відкопаю. Так, я його не можу зламати. Тому доведеться самотужки шукати вихід.
Так.
А чим вище ми зараз, тим краще.
Давай, давай.
Угу.
Ну, так, я не буду знімати сьогодні.
<gasps> Губки, губки, боби. Губки боби. Я знайшов губків бобів. До речі, це що я знайшов.
Скажи підписникам, що я сьогодні.
Моя сестра все-таки не буде знімати відео. Я губку. Бо в неї щось там не робить, не працює. Зараз так, треба мотигу зробити. Я взяв з собою тільки одну дошку. Так, зараз зламаємо одну. А як мені вибратись?
О. Стоп! Ця велика риба. Це я хочу з нею. Як мені вилізти? У мене від них дуже швидко закінчується моє підводне дихання. Ой! Так, мене вбили, круто. Де мої речі, невідомо. Мені не вверх взагалі потрібно було. Супер! Просто супер-пупер. Добре. Я не хочу тут більше бути. Мені це місце не подобається. Мені туди є ідея. Я просто ламаю своє ліжко. Добре, ні, я вилізу ось так. Я сказав ось. Ліжко ламається швидко, тому сподіваюся, я його недовго ламатиму. Та уж. І що мені робити? Я не можу його ламати. Йо, пересете. Вбийте мене, можливо, я. Бий. Все чу. Так, ні, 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 ні. Стоп. Я бачу досвід, то мій. Так. А, ну, і що мені робити? Я, відповідно, не можу зламати блок. Мені щось потрібно робити. Швидко, швидко, швидко. Одягай шолом. Де мій шолом? Де мій Забираю чим більше. Ні, ні, ні. Ах. Добре, ну я знаю, де мої речі. Це добре, але.
Чому я отримую шкоду, коли їх б'ю? Що це? Що це за приколи? Так, давай геть від мене. Падлюка. Так, ану вгору і. Ну, я зараз отут біля входу стану і швидко вгору, вгору. Це. Треба хоча б трохи перенести їх, бо там я їх точно не заберу. Геть! Ти падлюка. І що мені робить? Ну, що це за капець? Я не можу нічого. О, я застрибнув. Все, я знаю, що я можу зробити. Я можу зараз потихеньку зламати ліжко, сподіваюсь, померти, потрапити додому, взяти там якісь хоч мінімальні ресурси і припливти знову сюди. Давай, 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 ще трошки. Давай. Зараз зламаю. Спробую зібрати ресурси і трохи їх. Дельфін! Дай мені свою суперсилу. А. Ну, я помер. І зараз я повинен бути. Так, ура! Супер! Нарешті. Це капець, скажіть. Мені зараз не дадуть поспати, так? Зараз виламаю тут два блоки і буду їх бити. Монстрів ваших. Так, зараз. У мене і скіна нема. Ну-ка, верстак, палиці. Тепер на верстаку скрафчу меч, відіб'юся від монстрів. Чи можна нарешті поспати? Супер!
У мене нічого немає. Але біля грядки я в попередній частині залишав, як я пам'ятаю. Чого так лагає? Ось скриня із ресурс. Ні. Не вздумай більше так робити. Так, тут є весь сет кольчугової броні. Ні, досить, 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 досить. Сюди йди. У мене діамантове кайло з собою було взагалі. Я хочу його. Підірвись. Я не помер, супер. Тепер одягну ще, що там мені, шолом, здається. Шолом. У мене є трохи броні. Візьму з собою ще золотий і дерев'яний мечі. Палки. Бажано взяти оці. Ні, це на захист від снарядів. Візьму з собою. Геть. Свинтус. Візьму з собою ще золотий меч. І на сокиру в мене немає золота. Добре. Ну, ось так. Якось. Ну, так треба піти. Бо в мене іншого виходу, в принципі, і нема. В мене вже я надамажений. Треба швидко туди допливти. У мене є два мечі і палки. А я не хочу нічого довбаний ти. Ви не можете задеспавнитись на секундочку, ось поки я речі заберу і все. У мене є трохи броні, я забираю речі і тікаю. Тікай, тікай, тікай. Давай речі, речі, речі. Ні, швидко, їж, їж, їж. Я помер. А як? Що мені зробити? В мене ніц нема. Стоп, тут є корови? Якщо тут є корови, то в мене є ідея. Так. Я впевнений, що тут десь повинні бути корови, тому в мене є ідея. Зараз йду до грядки. Походу, тут немає корів, ріл. Ой, ось сюди. Беру все своє залізо, крафчу з нього відра. У мене вийшло два відра.
І що мені далі? В мене немає корови і немає ніяких підводних дихання. А це працює на бедрок, до речі? А ну-ка. Ні, не працює. Тому я хочу просто молоко дістати і. Що мені робити? У мене є ще трохи броні. Я так потроху і розтрачу всі свої речі. Ну добре, якщо на цей раз вже не вийде, то я це виріжу. У мене вже зовсім трохи броні, в арсеналі декілька відер і залізний злиток. Я не думаю, що в мене на цей раз вийде. Ну, шанси просто мінімальні. Так, все, я вже помираю. Добре. Зачекайте, поки я розберусь і все. Так, я замочив ту штукенцію нарешті. Забрав деякі свої речі. Не думаю, що там є усі, але ось що я забрав. У мене повний інвентар, але я побіг. Я не хочу більше туди йти, мені туди ще рано. Я от чим? Я його затовк рукою, тому що, ну, в мене іншого вибору тупо не було, як затовкти його рукою. Я багато разів помер, кажу вам. Але я зміг забрати свої ресурси. Я їх перезабирав, щоб вони не зникли. Мене вбивали, я їх перезабирав і я їх забрав таки. Не впевнений, що усі, як я вже і казав, але основну частину, сподіваюсь. Що я забрав? Я забрав всі наші кольчужні пожитки, відра, з якими я помер востаннє перед тим, як вимкнув запис. Далі. Золотий і дерев'яний меч, який я крафтив. Ось це я вибив із Сквідварда, поки плив. Ліжко, запальничка, щит, пляшки. Одну пляшку, до речі, не всі пляшки забрав. Два яблука, і з нього я видобув мокру губку.
Ну, отак. Далі. В мене є діамант. Так, в мене є діамантове кайло. І що я зроблю? Я зараз одягнусь і піду накопаю трошки обсидіану, а саме дві штучки. Або навіть можна його не туди йти копати. Ось дивіться, мій портал, він зависокий, так? Чи не зависокий? Та ні, зависокий. Дивіться, можна нікуди не пливти, можна просто кутики видобути. Так, буде трошки довгенько. Не підходь до мене, потопельник. А, ну на мені ця штука, звичайно. Тому я повільно копаю. Ну я так його ніколи не видобуду. Тому що мені треба зробити? Ну, у мене повний голод, тому треба вибігатись трохи. О, так, щоб хоча б півголоду втратити. Дай, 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 біжи, біжи, біжи. Бігай, бігай. А ну-ка, і стрибок. Так, і ще бігаю, бігаю, бігаю. Бігай, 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 бігай. О, мінус півголоду. Все, тепер можна померти від падіння. Зараз спавнитися. Так. Зараз ще трошки попадаю. Це мій єдиний варіант просто отримати. Добре. Ну, зараз ніч. Добре, ще раз впаду. Добре, я ламаю собі просто броню. Треба зняти броню, тоді б це було. Ну, саме чоботи, бо воно ламає, в принципі, тільки їх. Все, я просплю. І впаду, бо цього разу у мене два сердечка, я. Отак. Це що за приколи? Мені це не подобається. Добре. Отже, тепер я відродження натискаю, падаю сюди і збираю свої пожитки. Тепер на мені не висить це прокляття, тому я все зберу, одягнусь, добуду куточки зі свого порталу.
Оце, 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 це, це, сюди, це сюди. Мені б кайло на ефективність, то було б круто. Але мені треба лише два обсидіану, це небагато. Потопельник, привіт. І ніхто не прийде до мого порталу, бо тут ось така дірка, яку навіть я впав, уявляєте? Так, ну, о, дивіться, як швидко вже. Це навіть швидше, ніж копати кругляк із цим дурнуватим прокляттям. Дивіться, я швиденько копаю. Перевіримо Незер і. А, ось в мене вже є. Так, зараз, де моя запальничка? Вау! А ну-ка, глянемо. Так, присідаю, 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 щоб мене ніхто не вбив. Сподіваюсь, я в фортеці. Фортеця, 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 да, фортецю давай. Що, де? Ти, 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 ти. Круто! Просто не знаю, хто я, але хтось дуже крутий, от там одразу фортеця і спавнер іфритів. Добре. А на цьому ми з вами будемо закінчувати. Сьогодні в нас був не найкращий ігровий день. Але ми з вами впорались. Тому, як завжди, гарного вам дня. З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. Всім па-па. Я придурок.